Доброго ранку, друзі! Слава Україні!
Привіт. Героям слава.
Ми на рибалочці. Сьогодні у нас з пригодами така риболовля. Ми е, зранку переправлялися на човні е, на острів. І тут, е, в цьому острові, вже надійний, надійна крига. Е, це, мабуть, ще з тих з перших морозів вона тут, да, тримається, тому що в нас була відлига, досить довго тривала.
Ну, напевно, да.
Тому в нас і деякий час не виставляли відео, тому що не було можливості, тому що не було можливості вийти на лід. Ну, сьогодні вже ми тут. Лід гарний, такі сантиметрів, мабуть, десять.
І вітерець непоганий, і морозець є.
Да, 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 дуже, дуже вітер сьогодні сильний. Е, будемо ловити окуня. Е, на, ну, на що буде клювати? В принципі, в нас є і балансири, є блешні, і мормишки. Так що будемо шукати. І ну, вже ми бачили, е, що е, був тут, були вже покльовки вже в рибаків. Так що зараз і ми вже будемо шукати рибку.
Так.
Да, так що, да, я з блешні буду починати.
Приступати. А я з балансіра.
Добре, все.
Це в мене новий фаворит.
Вперед.
Вперед. Ось і перший окунець, друзі, бачите? Клюнув на мікроба. На балансірчик. Це у нас останнім часом якби фаворит. Ну, в мене, у всякому разі. Діма, а ти на що ловиш?
Ловив на блешню, зараз ставлю теж балансір.
Ага.
На блешню не було ні одної покльовки, ну, з семи лунок.
А, а я оце, я оце першу лунку пробив і десь на шостому, на сьомому підкиданні взявся. Ну, нема такого, як у нас було минулі рази, що просто тільки опустив, а він вже сидить. Хоча цей забрав жадно, весь балансір забрав у писок.
То якісь... Ми на якийсь кльов попали.
Ну, можливо.
Так, ось на тій самій лунці, де я пробував на блешню, тепер пробую на балансирчик.
Або він по одному в лунці стоїть, або він сьогодні дуже прошений.
Схоже, що скоріше прошений.
А. Да, зараз восьма година ранку. Водне таксі за нами приїде десь о пів четвертої. То ми ще маємо тут шанси так закоцюбнути, бо вітер дуже сильний і холодний. В цьому місці ми з Дмитром ловили восени карасів. Є відео у нас з човна. О, тут кувшинки, таке поле велике, тут досить такий великий, це, велика затока. О. І тут багато карася. От, а на зиму сюди заходить тюлечка, а за нею окунь. Тут в нього якби така їдальня. От, окунева. От, і тут завжди, тут так залив так цей розташований, що тут найперше стає лід, і самим останнім він розтає, тобто тримається. От, тому туди доставляють з бази човнами і забирають назад. І е, на початку зими, і по останній кризі, тому що е, тут проходить старік, от, з достатньо сильною течією, і там він не замерзає. Тобто перейти можна тільки в дуже сильні морози, ну коли він стає. Так, не бере. Ладно, треба міняти лунку. Так, воно зараз зробив ще одну ополонку. Діма каже ноль. Так. Ну, ноль. То ноль. Ага.
У полутора метрах від першої ополонки вирубив. О, ну, окуні вони бувають стоять поруч і не реагують з метра. Поки що жодних ознак, так би мовити, присутності окунь в цій лунці не подає. Бачите, я намагаюсь на затемнених снігом ділянках льоду робити лунки. От. Ну, хоча я не думаю, що це прямо так вже буде, цей прозорий лід буде лякати окуня, тим більше, що він вже не такий прозорий. От. Але тут ще є друга, якби, біда, що вітром несе все, що залишиш на оцьому е- гладкому льоді. У мене воно ящик понесло, не ящик, а ці сані понесло пере, перегорнуті. <laughs> Так, не хоче брати. Треба шукати. Спробую дольше зробити паузи, до десяти рахую. Але поки що результат той самий, як і на коротких паузах. Не бере.
Ну, бачите, друзі, спрацювала. Спрацювала оця ракушка. Принцип роботи цієї приманки: стукання по дну, вона піднімає мулячку там, і окунь підходить і б'є ці крючки.
Це зробив дирочку. Тільки сів. Хоп, бачите. Один зійшов, я камеру не встиг включити, кажу, це, ну от Діма не дасть збрехати.
Да, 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 так і є.
Кажу, зараз оце рукавиці не знімаю, камеру не включаю і зразу клюне. Тільки сказав, хлопець схід.
Йоханий бабай, що робить? Зняв рукавиці, а камеру не включив. Тільки опустив луп, сидить. Зараз включив камеру, зняв рукавиці. Ви бачите результат. Ніякого. Щось там ще є. Так, бавиться. Це якби тут була невелика течія така, то він би і настоячого вибрав на цього балансіра.
听说事情我的都来回我，心肝路的心呐，是陆家父母有小妹，
А, видно його, це бандит. Бачите, який? Бандюга. А, ладно. Щоб він не замерз. Цю. Ну, хорошо. Вже давно не було покльовки.
Ох, сірий. Гарний. Ох, гарний окушок. Товстенький. О, гарний. О, дивіться, що я піймав на блешню. Ну да. Щупарик. Да. Блешня дивує. А я думав, гарний окунь. Хорошо, що не відкусила. Відпускаємо. Ой! Чуть не утягнула вудку.
Оце така у нас переправа. Бачите, друзі? Так от від берега від'їхали. О! Краса і мода. І поїхали рубати лід.
Могли заночувати.
А могли заночувати. Дмитро Вікторович, не могли?
Ні, ні, ні.
Не могли.
Ночувати додому, додому.
Додому. Ну, Бугор сказав додому, значить додому.